Сьогодні чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година тринадцять хвилин. Субота. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам. А хитрожопим і хитрозробленим дармоїдам і паразитам, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо кожен з них заслуговує на те, що з ними буде відбуватися разом з їхніми нащадками в декілька поколінь в майбутньому. Бо всі ті злочини, які вони коїли по відношенню до простих людей, вигадуючи різноманітні ігри і балачки, які, якими руйнували життя таких людей, як я. Вони за це все понесуть відповідальність незабаром у декількох поколіннях. шістдесят один. Мені дуже соромно за всіх тих тварей хитрожопих, які прожили дуже багато часу Прожили до седин і зараз руйнують своє, не тільки своє життя, а життя свого оточення, допомагаючи хитрожопим, хитрозробленим дармоїдам і паразитам, які паразитують і розграбовують нашу країну зсередини, руйнуючи її. Але незабаром все вирішиться. І ці всі тварі понесуть відповідальність за ті всі злочини, які вони коїли і, і які вони допомагали коїти продажним корумпованим держслужбовцям і зрадникам, які, ще раз повторюся, руйнували нашу країну зсередини. А за їхні всі злочини, за злочини цих наркозалежних, хворих психічно і фізично істот, будуть відповідати їхні нащадки у декількох поколіннях. Незалежно від їхніх статків, незалежно від їхніх награбованих грошей, незалежно від їхніх корумпованих зв'язків, які незабаром зникнуть.